Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав зайчик. А завітав до нас зайчик, тому що хоче запросити вас до своєї нової квартири, запросити вас у гості. Тому пішли подивимось. Дітки, погляньте, у нашого зайчика зовсім пуста кімната. А як ви гадаєте, чого в ній не вистачає? Так, немає стільців, столу, дивану, нічого немає. А як ми можемо назвати це все одним словом? Меблі. Добре, молодці. Тому ходимо до магазину, допоможемо зайчику придбати меблі. Дітки, магазин, у якому ми будемо купувати меблі зайчику, називається магазин меблів. Тому пішли туди і подивимось, що ж там у них є для нас. Є стіл, стілець, шафа, комод, тумба, диван та велике гарне ліжко. Тому я пропоную купити зайчику шафу, у яку він буде злажувати свої речі, ліжко, на якому він буде спати, стіл, на якому він буде їсти, пити, писати, та стілець, на якому він буде сидіти та відпочивати. Погляньте, дітки, будь ласка, яка гарна стала в нашого зайчика кімната. Що в ній з'явилося? Шафа, ліжко, стіл та стілець. Це меблі, які ми придбали. Дітки, які ви в мене сьогодні молодці! Допомогли нашому зайчику облаштувати його кімнату різними меблями. І він вам за це каже велике-велике дякую. Так? Мені було дуже з вами приємно провести час. Тому до зустрічі!